Рух від центральної площі Охтирки по вулиці Київській перекритий у зв'язку з ремонтом тепломереж. Місто готується до опалювального сезону. Начальник цеху теплових мереж Охтирської ТЕЦ В'ячеслав Зінченко повідомив, що цей ремонт передбачений інвестиційною програмою. На 90-метровій дільниці міняють два трубопроводи діаметром 400 мм. Минулоріч тут трапилося дві аварії, в позаминулому році – три.
Робота планова, труби прийшли, вони з 90 року в експлуатації, 33 роки відробили і мали значні пошкодження. Ми на цій ділянці кожного року мали пориви.
Бригадир слюсарів Сергій Бондаренко на підприємстві працює 20 років. Його син теж працював слюсарем, але сімейний підряд зруйнувала війна. Син пішов на фронт і загинув у Новомихайлівці. Тепер батько працює за двох.
Слюсарів у нас не вистачає, бо їх забирають в армію воювати. Ну, справляємося.
Серед нових працівників ТЕЦ є переселенці. Олексій Сорокін переїхав з Лисичанська, тому що жити там стало неможливо.
Попала рядом в квартиру, соседку убила там, в Лисичанск. А у меня хата, ну, вся в гаре. Ну, трехкомнатная квартира. Ну, с мамой мы там. Пока режу. Варим потихоньку.
Начальник цеху вважає, що в умовах війни роботи такого обсягу вдається вести з випередженням графіку завдяки новій техніці. Траншею викопали за 4 дні. Зі старим обладнанням роботи розтягнулись би на місяць.
Техніка є, он самосвал, транспорт, крани, все. Ескаватор у нас зараз дуже файний, новенький, дякуючи місту і благодійникам. Буде проведені випробування після заміни, буде нова ізоляція, буде перекрито все, засипано.
Комунальники добре розуміють усі незручності від їхньої діяльності для пішоходів та водіїв. Перших розкопана дорога змушує стрибати серед будівельного сміття, других – змінювати маршрут. Тому поспішають закінчити якнайшвидше і покласти новий асфальт.
Я обойду стороной. Это не страшно. И все обходят. Это не страшно. Мы только за то, чтобы дорога, если люди делают дорогу, то ее надо делать.
За словами В'ячеслава Зінченка, проїзд відкриють всередині серпня. До цього моменту ремонтні бригади завершать монтаж нової дільниці трубопроводів, проведуть випробування тиском та заасфальтують траншею. Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.